Увага! Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть в найближче укриття.
Ми відпрацювали питання по гучності, бо знаємо, що були такі заявки від харків'ян, і зробили її більш комфортною для сприйняття населення. Але знову ж таки не порушуючи норми чинного законодавства, щоб все-таки цей сигнал було доведено, людина могла його почути в будь-якій частині міста Харкова. Окремо протестована і бачимо, що працює повністю система переривання сигналів трансляції радіопередачі. Тобто, якщо людина їде, наприклад, в автомобілі і слухає радіо, також йде переривання звукового сигналу, йде сповіщення про таку повітряну загрозу. Зроблено практично з усіма великими торгівельними центрами інтеграція системи оповіщення, що ми окремо розділили місто Харків та Харківську область, тому це вже практично реалізовано у всіх великих гіпермаркетах, супермаркетах, торгівельних центрах.